Добрий день, глядачі. Ми з України. Слава Україні, героям слава. Дивіться, по сівалочці Гном один і вісім від компанії МР Агро. Сівалкою, я вам скажу, я задоволений. Сіяв даною сівалочкою я близько десяти гектарів пшениці цією осінню. Висіяла вона, все добре, зауважень немає до неї. Одне, що я помітив, дивіться, тут ідуть натяжителі такі. Ну, це зверху тут натяг пружини, знизу регульовка глибини. Дивіться, бачите, зігнутий шплінт. А чому він зігнутий? Дивіться, гаєчка, яка попадає в ці вушка, де кріпиться, де стопориться шплінтом. Вона по діаметру трошки від натягу пружини, ну, в общем, від роботи. Провалюється гаєчка між цими вушками. Це не такий недолік, але вдруг підтягнути, воно заважає, гайка стопориться і, в суд... і гне шплінти ж, в общем. В общем, що я придумав по цьому поводу? Зателефонував я до хлопців з МР Агро. Хлопці дуже добрі, все, отзивчиві. Висловив свою думку їм по цьому поводу. І вони пішли мені на зустріч без, безкоштовно, без проблем, нічого. Вони мені вислали такий пакетик. Бачите, гаєчки, шплінтики, шайбочки. Ось, о, бачите, шплінт. Такий він вигнуло так. І отаке я придумав. Я їм сказав, вони пішли на зустріч. Дивіться, поставив я просто перед цією гайкою, а такі шайби, що вони мені вислали. І шайба стає зверху. Так само дає, не дає такого опору. І шплінт не буде гнути, і гайку мені добре підтягувати. Я ось один уже сошничок уже зробив. Це зайняло в мене не більше п'яти хвилин поставити шайбочку. І зараз я буду продовжувати по всіх, по всіх сошничках. Як бачите, ситуація майже кругом однакова. Де провалилося, де на бік стало. Ну, ну не то. Не то. Воно дуже натягує її, воно упор дає на шплінта. В общем, оце така ситуація, що я помітив. А так, по сівалочці все добре. Ну нічого. Зараз ми все поставимо. Хлопці молодці. Пішли мені на зустріч.
Я навіть не очікував, що вони так оперативно відреагують на моє, ну, як і не зауваження, ну, доработку, так сказати. Оце така ситуація. Що я ще можу сказати по сівалочці? Сівалочка мені сподобалася. Загортачі загортають добре. Ну, я ще додав, кинув цепочок, тут у мене він такий ззаді. Цепочок, і взагалі виходить ідеально. Після загортачів і цепочка виходить дуже добре, загортає воно все. Так що більше зауважень в мене до даної сівалочки немає. В общем, все як, як книжка пише, в общем. Ну і так оце зараз будемо продовжувати. Погода у нас така мракосна, не дуже тепла. Ну, що робити? Вихідний день, можна попрацювати, щоб даром не все не пройшло. Ну і все. Кому понравилось відео, ставимо лайки, підписуємося. Ось контактні телефони. Як бачите, даної компанії. Кому потрібні сівалочки, звертайтесь, хлопці працюють, роблять. Роблять різні розміри, до різних тракторів. В общем, так як сказати, кому по карману кожному. Отак от, все. Гарного дня, на все добре.